Привіт, хто захоплюється цікавеньким. Хочу поділитися з вами моєю неймовірною пригодою зі збірки мого власного комп'ютера. Давайте назвемо його чудо ПК Ананасик Ананас. Це була справжня мандрівка до комп'ютерного світу, але я був готовий взяти на себе цей виклик. Вирішивши зібрати ПК для монтажу відео в 4К, я вивчив безліч інформації про компоненти і зробив свій власний список. Мій перший вибір був процесор AMD Ryzen 7 3700X. Я чув безліч хвалебних відгуків про його потужність та продуктивність і зрозумів, що це саме те, що мені потрібно. Потім прийшов час обрати материнську плату. Після довгих пошуків і порівнянь я вибрав MSI MAG B550 Tomahawk. Ця плата мала всі необхідні роз'єми і функції, які мені знадобляться для гарної роботи. Оперативна пам'ять – ще одна важлива складова моєї збірки. Вирішив покласти свої очі на Kingston HyperX Fury DDR4 з частотою 3200 МГц. Я встановив 4 планки пам'яті по 16 ГБ кожна, і вийшло в мене 64 ГБ разом. Це дало мені впевненість у швидкості обробки даних і безперебійності роботи. А тепер накопичувачі, мої улюблені. Я встановив два SSD M2 накопичувачі Kingston KC3000 на 1 ТБ кожен. Один з них був призначений для мого операційного запису, а другий для роботи з відео. А як же без додаткових накопичувачів? У мене також є два SSD SATA 3 Kingston SSD KC600 на 500 ГБ кожен. Там я зберігаю різні файли і цікавинки, які мені потрібні для творчості. Щоб забезпечити ефективне охолодження мого ПК, я встановив потужний кулер be quiet Dark Rock Pro 4. Він виглядає надзвичайно круто. І головне, забезпечує оптимальну температуру мого процесору під час інтенсивної роботи. Для стабільного живлення вибрав блок живлення DeepCool DQ850. Цей блок живлення має достатню потужність, щоб працювати з усіма компонентами без будь-яких проблем.
А тепер найцікавіше – корпус. Обрав be quiet Pure Base 500 FX з красивими вентиляторами Lightwing. Це був справжній шедевр дизайну, і кожен раз, коли дивлюся на нього, я почуваю себе як справжній творець. Останнім штрихом була відеокарта Gigabyte GeForce RTX 3070 Gaming на 8 ГБ. Ця відеокарта дозволяла мені працювати з високоякісними відео в 4К і отримувати неймовірну деталізацію зображення. Ну і звичайно, не забув про тримач для відеокарти DeepCool GH01, що допомагає заховати проводи і забезпечує чистоту та красу. Отже, такий ось шлях я пройшов, збираючи свій унікальний ананасик-ананас. Це було справжнє задоволення і велике випробування моїх знань. Але тепер я маю потужний та надійний ПК, який готовий до всіх моїх творчих зусиль і здатний втілити всі мої відеоідеї в реальність. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи сподобався вам мій ананасик-ананас. Всім добра та миру! Все буде Україна!